Терміново серйозна підмога на фронті прямо з-за кордону. Іноземці увірвалися на передову і стерли позиції армії РФ. Путін панікує, Москва у вогняному кільці. Ні дня спокою. Українські безпілотники показали майстер-клас. Кремль під ударом, на РФ насувається переворот. Під ногами Путіна тріщить трон. Це вже не приховують, спецназ не допоможе. Диктатор в паніці хапається за ядерне брязкальце. Неочікуваний поворот. Зворотній удар пройдеться по Кремлю. У США заявили ефект бумерангу в дії. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Про це нарешті стало відомо. На фронт увірвалося іноземне підкріплення. Бійці із США, Польщі і Франції вже на фронті і тепер безжально громлять росіян. Перші бої на Херсонщині вже стали справжнім шоком для ворога. ЗСУ отримали неочікуване, але надпотужне підкріплення. Путінські найманці деморалізовані, в очах страх, у діях хаос. Передова у ці хвилини палає, а боротьба із російськими загарбниками виходить на новий рівень. Що саме готує іноземне підсилення? Перші деталі у сюжеті далі.
Ми розкажемо вам про дуже цікавий підрозділ,
Ми тут між собою жартуємо, що у нас батальйон сімейного типу.
який літає бомбити ворога на окупованій Херсонщині.
Where we're working out in the field. So I keep him hidden and then I'll set up the buggies for him out in the field, just so I can quickly go and set up and launch it and get back into cover as fast as possible.
Ми працюємо в полі, тому мені доведеться ховати обладнання, а потім я встановлю для нього катапульту, щоб мати змогу швидко повернутися в укриття.
Екіпаж збирає літальний апарат, закріплює боєприпаси і фіксує катапульту. Звичайна ситуація у південних степах, коли американець, полька та француз воюють насправді не тільки за Україну, воюють за те, щоб у світі можна було жити спокійно, без російського тероризму. Командирка цієї групи з Польщі вже 3 роки тут і старається говорити з нами українською.
Ja z Polski.
Як тебе звати?
Gypsy. No, w armii ja тут służę 3 roki, ciut більше jak 3 roki. Раніше я була волонтером.
Джипсі сподівається, що все, чому навчилася на війні в Україні, вдома їй не знадобиться.
No, ja тут jestem też, bo ja nie chcę, żeby Rosja poszła na Polskę. Ja nie znam, co będzie, ale ja spodziewаю się, że nie pójdzie na Polskę. A jak pójdzie, no to ja już mogę robotać.
Американець Кратос робить усе, аби всій команді бути найбільш українізованим і хизується своєю бойовою сорочкою.
Oh, my Wyszywanka shirt, yes.
This is my pride and joy.
О, так, це моя гордість і радість. Мені подарували його в перший рік мого перебування в Україні, і я просто обожнюю, як я себе в ньому почуваю.
I was gifted one during my first year here in Ukraine, and I love the feel of it. It's a small Ukrainian company that actually makes them and sells them online on Instagram.
Це маленька компанія, яка виготовляє та продає онлайн в Інстаграмі.
Він має свій тризуб
Yeah. When you're fighting, you don't have time to go get tattooed a lot, so of course.
Коли ти в боях, то немає часу часто ходити і робити тату.
і намагається вчити мову у всіх її проявах.
Якщо в нас є змога запікати, ну тоді, знаєте, це
I was going to say, do we have blurring available? Well, then, сука, that's a personal favorite of mine.
мій особистий улюблений вислів, це
Що за хуйня, that is one that I say almost on a daily basis.
те, що я кажу майже щодня. І просто типове.
And just the typical, oh, блядь.
Кратос фанатіє від Харкова та української кухні.
Вареники, ой-ой-ой, with a little bit of smetana, oh. Можна борщ на сало, на пампушки.
І впевнений, Україна має шанс.
We have a fighting chance.
Ми тут, бо в нас є шанс на перемогу.
We're here because we have a fighting chance, and even if we didn't have a fighting chance, we would still be here, but they are.
Але якби в нас і не було шансів на перемогу, ми б все одно були тут.
Цю думку поділяє весь підрозділ.
I'm French. I came in Ukraine in 23.
Я француз. Я приїхав в Україну у 2023-му, і раніше я був у французькому легіоні.
I was in the French Foreign Legion before, and I wanted to do a bit more in my military career.
Мені хотілося зробити щось більше у своїй військовій кар'єрі, адже відбувалася ескалація на кордоні Європи, що ставило під загрозу безпеку і моєї країни також.
So that the invasion was happening on the border of Europe, which is also putting my country at risk.
Тому я хотів щось зробити, поки не стало надто пізно.
So I wanted to do something about it before it was too late.
Француз Нічі – пілот, який спрямовує дрони на ворога. У мирному житті він кухар і у вільний від польотів час любить бавити побратимів стравами французької кухні. Єдине, за чим скучає, це продукти, які роблять в горах.
I mean, I live really high in the mountains, so we have very traditional things as we produce that can only be gotten out from where I live.
Я живу дуже високо в горах, тому у нас є традиційні продукти, які можна отримати лише там. Тож у нас є свої специфічні продукти.
So we have something pretty specific.
Я сумую за горами вдома, але, на жаль, Україна дуже рівна, окрім Карпат.
I do miss the mountains back home. Unfortunately, Ukraine is really, really, really flat, except for the Carpathians, but we don't fight there, so.
Але ми там не воюємо. А так в Україні досить непогано.
А це Рам, 30-річний випускник Інституту міжнародних відносин і командир підрозділу іноземців.
Тобто в подальшому я міг би там працювати в нашому дипломатичному корпусі, а працюю в корпусі морської піхоти. І ну, зараз, да, мої такі навички міжнародного спілкування знадобились, пригодились. Я отримав перших пару людей і зрозумів, що працювати можна, тому що, ну, перше, можна вибирати. Тобто бажаючих насправді багато, дуже багато. І багато з них дуже висококласні спеціалісти. Там люди не тільки, ну, тобто є люди із цивільним якимось бекграундом, да, а є люди, які працювали або воювали, або працювали там в якихось армійських структурах.
Широкомасштабну війну Рам зустрів в Німеччині. Там навчався в магістратурі, але вирішив повернутися.
Батько, звісно, мене засуджував, але, типу, я спитав, звісно, пап, як ти можеш мене засуджувати, якщо ти в п'ятій штурмовій?
Типу, <laughs> не треба.
Саме тут, каже колишній студент-міжнародник, він знайшов себе і розуміє мотивацію людей з усього світу, які приїжджають в Україну.
Цей жах, але це життя. І багато хто приходить от побачити життя, і вони себе теж тут знаходять. Вони бачать це там кров, смерть, радості, те, що хтось вижив. І типу, це життя.
З Херсонщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Віталій Овсянніков та Павло Садовников. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Це тріумф. Наші взяли контроль над Москвою. Небо над столицею РФ тепер підкоряється українським дронам. Мегаатака на серце Росії. Путін в шоці. Кремль затрясло. Вогняна сила влупила щодуху. ЗСУ прорвали оборону. Епічні кадри розлетілися мережею. Критичний момент настав. Російська ППО зникла. Горизонти оголені. Наші на поготові, готується розрив. Невже з дня на день буде завданий фінальний удар? Про це вже за мить.
Пікапи з кулеметами на даху по периметру Кремля. Навряд чи Путін та його генерали розраховували побачити таку картину на четвертий рік війни. Минулими вихідними Москва та область були під масованим дроновим ударом. Вночі тимчасово закривалися аеропорти Домодєдова та Жуковський. До ранку їхню роботу відновили. У районі Комунарки під час атаки чулися вибухи і було видно дим над лісом. Всю ніч про збиті дрони у своєму телеграм-каналі писав мер Москви Собянін. Про масштабну дронову атаку писали й інші російські пабліки.
ВСУ пытаются массово атаковать Москву и область. За пару часов уничтожено 14 беспилотников, летевших на столицу. Взрывы в небе слышали в Домодедове, Подольске, Дубне, Раменском, Коммунарке, Троицке и Коломне. В аэропортах Жуковский и Домодедово 5 рейсов отменено, 6 перенесено. Введены ограничения на вылет и прилет.
У Підмосков'ї на Серпуховській нафтобазі почалася величезна пожежа через удар дронів. Російське міністерство оборони відзвітувало про те, що за ніч було збито майже 200 ударних БПЛА.
Це вже не вперше, коли самі росіяни фіксують понад 40 безпілотників українських в бік Москви. Тобто ми якраз пробуємо можливості дійсно для обходу якраз столичної системи ППО, яка зараз у них безпосередньо розміщена. Але ми ж розуміємо, що це все дійсно це є конкретні удари у відповідь і прощупування. Прощупування дійсно, як можна завдати кращого комбінованого удару.
Днями західні ЗМІ опублікували карту систем ППО, які охороняють столицю РФ. Але навіть через такий щільний захист українським дронам удалося просочитися. Через серйозний захист Москви страждають інші регіони та стратегічні об'єкти по всій Росії.
Аналитики уточняют, что комплексы постоянно перемещают, но основная масса сосредоточена вокруг Москвы, Петербурга и резиденции Путина на Валдае. На защиту НПЗ и других стратегических объектов по регионам просто не хватает систем. Этим и пользуются ВСУ.
У Московській області лунали вибухи у районі аеродрому, де базується стратегічна авіація росіян. Також під атакою знаходилися аеродром базування стратегічної авіації Шайковка та аеродром Калуга у Калузькій області. Це вже не перша масована дронова атака Москви та інших регіонів. Навіть при тому, що Міністерство оборони РФ завжди занижує кількість дронів. Майже 200 – це немало, і їхня кількість буде лише збільшуватись.
Має дуже серйозний і такий антипропагандистський ефект безпосередньо для Кремля, який, нагадаю, що одна із причин, навіщо було починати так звану СВО, це питання там гарантій безпеки для самої Російської Федерації, як це пояснював Путін та його оточення. Ну, ми бачимо, що війна приходить безпосередньо в Москву, і це бачать самі москвичі, і не лише москвичі. Ми бачимо, що дійсно географія дронових атак України, вона шириться. Все рівно.
До початку так званої СВО дрони не кошмарили простих росіян, а тим паче москвичів. Тепер повітряна тривога всю ніч для Москви стає звичною справою. І, можливо, тепер у росіян виникнуть до господаря Кремля питання та претензії.
Екстрено Путін знову взявся за старе. Тільки всі забули, аж тут знову. Кремлівська ядерна іграшка в усій красі. Диктатор викотив свій козир – буревісник. У США кажуть, це літаючий Чорнобиль. Диктатор тисне на кнопку, мовляв, нехай Вашингтон боїться. Втім, страх, немов бумеранг, повернувся до РФ. Провал за провалом і на додачу лють Білого дому. Трамп миттю зробив рішучу заяву. Страшилка із російським присмаком летить у зворотному напрямку. Ексклюзивні деталі про це не пропустіть далі.
Кремль знову похвалився суперзброєю. Черговий аналогов нет для залякування та пропаганди.
Бензина не хватает, заводы горят, с деньгами в стране полная задница и так далее, а они все вот пытаются испытать какое-то супероружие, какую-то свою очередную вундервафлю.
Цього разу на білий світ витягли ядерну ракету «Буревісник», і зробив це особисто Путін. Розповів, що вони, мовляв, провели випробування цієї ядерної крилатої ракети. Звісно, успішно.
Это все-таки уникальное изделие, которого в мире ни у кого нет. Более того, я помню прекрасно, когда мы заявили о том, что у нас разрабатывается такое оружие, тогда даже специалисты очень высокого уровня и класса говорили мне о том, что да, это цель хорошая, достойная, но в исторической ближайшей перспективе нереализуемая. И вот сейчас решающие испытания завершены.
Самі випробування «Буревісника» пройшли нібито 21 жовтня, рапортував Герасимов. Результати мали навіяти страх.
В ходе полета ракеты были выполнены все заданные вертикальные и горизонтальные маневры, и тем самым продемонстрированы ее высокие возможности по обходу средств противоракетной и противовоздушной обороны.
Сколько тысяч километров пролетело?
14 тысяч.
14 тысяч. И в воздухе находилось.
Ну, около 15 часов.
И это не предел.
Не предел.
Очевидно, що таким чином країна-терористка відповідає на введення санкцій Сполученими Штатами. І це звучало б загрозливо, якби не один нюанс. Боятися варто самим росіянам. «Буревісник» аж ніяк не нова ракета. Її розробка почалася в РФ ще в 2001 році. Однак на весь світ про неї заявив Путін тільки у 2018 році. Тоді він заявляв, що радіус дії у «Буревісника» не обмежений, а траєкторія польоту може бути непередбачуваною, як і наслідки запуску, варто було б уточнити. Адже не просто так у США «Буревісник» прозвали «літаючий Чорнобиль».
Ракета опасна тем, что при разрушении реактора, если она будет сбита или если она там потерпит аварию либо катастрофу, будет заражена достаточно большая местность. И никто из нормальных людей этого не хочет. Американцы поэтому тогда уже отказались от этого антиэкологичного проекта.
Кремль наслідки не цікавлять, тому розробка тривала. Катастрофа все ж таки сталася.
Помните, в Наноксе был взрыв какой-то ядерный непонятный, такой какой-то не ядерный, а какой-то непонятный взрыв, после которого в Северодвинске подскочил резко уровень радиации. Вот говорят, что у них рванула эта ракета «Буревестник».
Цей інцидент стався у 2019 році. Саме тоді випробування закінчилися радіоактивною катастрофою. Загинули співробітники Росатому та Міноборони. Втім, це далеко не перший випадок і не останній, коли випробування ядерної ракети пішли далеко не за планом. Тільки у вересні минулого року такий самий аналог «Нєт» «Сармат» вибухнув під час запуску в шахті. Супутникові знімки тоді зафіксували сильні пошкодження стартового комплексу, а на місці пускової шахти величезний кратер. Повертаючись до «Буревісника», всього до цього часу було відомо про 13 випробувань ракети. З них лише одне вважається успішним. Тоді ракета пролетіла 35 кілометрів, а найдовший політ «Буревісника» тривав лише 2 хвилини. Це якраз коли летів ті 35 кілометрів. При цьому в Кремлі, звичайно ж, не забували хвалитися успішними випробуваннями. Без будь-яких підтверджень. Про успішний політ «Буревісника» заявляв Путін і у жовтні 2023 року. Все це, звичайно, супроводжувалося виключно словами.
И даже если предположить, вот я не буду сейчас вдаваться ни в какие подробности там специальные и так далее, что у них это получилось, даже если предположить, в одном экземпляре, ну в двух у них это получится, это что-то типа орешника, который еще толком-то никто не видел даже. Так вот, даже если там получилась одна такая ракета, какой в ней смысл?
На заяви про випробовування «Буревісника» блискавично відреагував Трамп і виявився не вражений ядерною дубінкою. Навпаки, нагадав, що біля російських берегів стоїть атомний підводний човен, і закликав Путіна зосередитися на завершенні розв'язаної ним війни проти України, а не на випробовуваннях ракет.
Я не вважаю за доречне те, що заявляє Путін. Йому слід покласти край війні, війні, яка мала тривати один тиждень, а тепер триває вже четвертий рік. Ось що йому слід робити замість випробувань ракет.
Але у Кремлі зупиняти ядерні ігри не планують, а навпаки, на додачу лякають, що незабаром ракета стане на озброєння російської армії. До цього доручив підготувати ракету Путін. Очікується, що це може статися через 2 роки, тобто 2027 року. Але чи є що ставити?
Путін у паніці, Кремль тремтить від страху перед можливим переворотом. Бункерний диктатор, який роками, здавалося, тримав усе під контролем, тепер бачить змову за кожним кутом. Його найближчі соратники відвертаються, еліти готують втечу, а генерали шепочуться про нову добу без вождя. Під куполом Кремля назріває буря, влада, збудована на брехні, тріщить по швах. Путін нервово метається між кабінетами, вимагає чисток і перевірок, але вже запізно. Трон хитається. Відлік розпочато. Невже почалося те, про що всі раніше і боялися говорити? Про це вже за мить.
Майже чверть століття Володимир Путін будує на Росії систему особистої влади, тоталітарну державу, де будь-яке інакомислення карається, на страх цементує режим. Але сьогодні цей моноліт починає тріщати. Російський диктатор панічно боїться втратити владу над Росією. Як пише The Telegraph, бункерний ретельно охороняє свій режим від будь-яких загроз. Нещодавно ФСБ звинуватила Михайла Ходорковського та ще 22 членів російського антивоєнного комітету у підготовці державного перевороту. За даними спецслужби, організація нібито планує насильницьке захоплення влади та повалення конституційного ладу.
Це говорить нам про те, що у Кремля параноя. Путін шукає ворогів, щоб спробувати зміцнити свій режим. Джон Хербст, старший директор Євразійського центру Атлантичної ради і колишній посол США в Україні.
Провівши 10 років у сибірській в'язниці, Ходорковський був звільнений у 2013 році та втік до Європи, де у 2022 році заснував антивоєнний комітет. В інтерв'ю The Telegraph він заявив, що звинувачення ФСБ – це відображення страху Кремля перед майбутнім і питанням передачі влади.
Що ми маємо в Росії? Прем'єр-міністр, якого ніхто не обирав, а призначив Путін. Суди, призначені Путіним, парламент, місця в якому були заповнені внаслідок фальсифікованих виборів, і в легітимність якого ніхто не вірить. Михайло Ходорковський, російський підприємець та публіцист.
Плевать они хотели на сбежавших после кастрации либералов. Не боятся от слова совсем. Друг друга они боятся. Таких же хищников, тех, кто ходит вокруг тебя и каждый день улыбается в глаза и клянется в верности. Вот эти могут, и Путин это прекрасно знает. А мятеж Пригожина, даже если был спектаклем, прекрасно показал, что защищать его никто не будет. И ни Росгвардия, ни полиция, ни рядовые, ни генералы, всем все равно, всем плевать. И потому Путину страшно.
І справді, страх стає ключовим словом. Диктатор загнаний у кут, а економічна ситуація лише підсилює тривогу. Міністр економіки РФ Максим Решетніков визнав, країна стоїть на межі рецесії. Банківська система задихається від боргів оборонних підприємств. За даними аналітика Гарварду Крейга Кеннеді, 190 мільярдів доларів кредитів видано компаніями ВПК без гарантій. І тепер ця бульбашка може луснути будь-якої миті. До того ж, українські дрони знищили понад половину російських нафтопереробних заводів, загнавши РФ у величезні черги на заправках і дефіцит пального. А нові санкції з-за океану лише посилили удар. Дональд Трамп запровадив найболючіші обмеження від початку війни. Під удар потрапили гіганти Роснефть і Лукойл. Тепер Китай і Індія скорочують закупівлю російської нафти. Майже 3 мільйони барелів на добу під загрозою. А разом із ними половина доходів Кремля. Але боїться Путін не лише внутрішніх загроз, а й зовнішніх. Диктатор стягує до Кремля дедалі більше систем ППО. Навколо столиці вже 5 рівнів оборони. З усіх регіонів звозять панцирі С-300 і С-400.
ЗСУ влаштували справжній фурор на фронті. Вороже командування просто розчинилося під шквалом нашої сили. Кремлівська еліта пала, не встигнувши навіть усвідомити, що сталося. Українська помста вибухнула із такою потужністю, що Москва захиталася на ногах. Спецназ Путіна, яким колись лякали світ, тепер лише спогад. Це катастрофа, яку вже охрестили найгучнішим провалом року. Ексклюзивні подробиці у сюжеті далі.
Понад 3000 кілометрів. Саме таку протяжність сьогодні має лінія фронту між Україною та Росією. З них майже 1000 – це зона активних бойових дій. Сотні кілометрів, де українські захисники щодня ламають хребет армії, яка колись називалась другою у світі. І кожен метр цієї лінії – історія мужності, втрат і незламної волі. На цьому рубежі згорають не лише колони техніки та піхота, а й військова еліта Росії. За час повномасштабного вторгнення українські бійці знищили десятки спецназівців із елітних підрозділів «Сенеж» та «Кубинка». Тих, кого у самій РФ називають елітою еліти.
Втрати таких бійців особливо болючі для Росії. Кожен із них – це не рядовий солдат, а фахівець, який пройшов багаторічну підготовку. Підготовка одного такого офіцера займає роки та потребує значних ресурсів.
Нещодавно у відкритий доступ вийшов документальний фільм про ліквідацію диверсійно-розвідувальної групи Центру спеціального призначення «Сенеж», що діяла на Чернігівщині. Ця операція стала однією з найрезультативніших з початку повномасштабної війни. Українські розвідники 54-го окремого розвідувального батальйону спільно з прикордонниками 105-го загону імені князя Володимира Великого знищили 6 офіцерів противника. Було захоплено тіла ліквідованих, зброю та спорядження.
Сеніш працює вони заходять на територію України із GoPro-камерами ввімкненими, і всю свою роботу вони фіксують. Роботу, якщо це можна так назвати, вбивства, диверсії, це фактично терор. І вони перше показують це своїм, можливо, командирам, начальникам, щоб прозвітувати, так, по-перше. А по-друге, цю історію всю викладають в інтернет і таким чином, щоб залякати людей. І є ролики під назвою «Как я провел этим летом». От, і на цих роликах прям такі нарізки вбивств українців, українських військових, українських цивільних.
Центри «Сенеж» та «Кубинка» – ключові підрозділи Сил спеціальних операцій РФ, підпорядковані безпосередньо Генштабу. Саме туди відбирають найкращих із найкращих, тих, хто повинен виконувати найскладніші, приховані та небезпечні місії. Їх тренують за західними методиками і використовують в операціях за межами країни, від України до Африки. Але в Україні навіть така еліта виявилася безсилою. Ті, кого в Москві називають невидимими бійцями, стають видимими на українських полях.
Жека, Стой, иди сюда. Сейчас, сейчас. Я держу, держу. Держу, уходи. Давай, 3, 4.
За даними проєкту «Хочу жити», за час війни Україна ліквідувала щонайменше 58 бійців із російських сил спеціальних операцій, ГРУ та ФСБ. Для армії ворога це не просто втрати, це удар по кадровому ядру, по тих, хто мав вести розвідку, координувати операції та готувати нові диверсії. І поки російська пропаганда продовжує розповідати про високоточну зброю та професіоналізм армії, реальність зовсім інша. На фронті довжиною понад 3000 кілометрів Україна не лише тримає оборону, а й методично знищує тих, кого Кремль вважає недоторканими. І скільки б ерефія не вела цю агресію, сили оборони даватимуть одну й ту ж відповідь: чужий на українській землі живим не залишиться.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!